Добрий день. По-перше, скажу одразу, що я сам не звідси, я з Донецької області, тому вам вітання від східного ай ті-ком'юніті, це супер класно. Да. І так, е- працюю трохи більше сіми років, на деяких проєктах senior, на деяких лідю, займаюсь фронтом, моя компанія це Мако, моя інста і я тато. Кінець. Е, і так, стосовно теми. Ми дуже довго думали, дуже довго вибирали, як би таку вибрати тему, яка була б цікава всім. Дуже хотів бути дійсно корисним для всіх, для всіх, хто буде тут. І я як розробник вірю, що я можу вибрати якусь цікаву розробницьку тему, але не цікаво буде тестерам, не, не, не цікаво буде менеджерам. І навпаки, я можу запитати якихось менеджерів, скажи мені щось цікаве, а розробникам буде не цікаво. Тому ми пішли далі і, дивлячись на мій досвід, я почав е- аналізувати себе, аналізувати своїх колег і розуміти, що погане, що добре, що можна покращити, що можна дійсно ще більш покращити. Але це мій досвід. І хтось скаже, ну слухай, ти просто там працюєш, в тебе були такі проекти, в тебе був такий research, ну і це не об'єктивно. Твоя думка не авторитетна. І я пішов ще далі. І ми моєю невеличкою командою створили декілька анкет, і ми вибрали декілька основних напрямів. Менеджери, тестувальники, розробники. Насправді було ще дві, це дизайнери і рекрутери. І ми попросили наших людей, в мене є дуже великий ай ті-ком'юніті, це спілка християн, айтівців на більш ніж п'ятсот людей, плюс багато в мене нетворку з Європи, клієнти, менеджери. І я просто кожному написав, і як я вже казав раніше, я відповідаю всім, тому люди відповіли мені. І ми отримали велику кількість відповідей, я думаю, трохи менше ста відповідей на анкети для кожної, для кожного напряму. І от ми зробили такий research і подивимось, що саме, які саме проблемні моменти, які круті моменти, що можна покращити, і будемо на цю тему спілкуватися. Погнали. Питання були такі. В кожна анкета містила в собі п'ять питань. Що тобі подобається в роботі менеджера, розробника, тестувальника, рекрутера і дизайнера? Окей, да? Які проблеми, на твою думку, найчастіше зустрічаються в роботі розробника, менеджера, тобто, що це просто напрям.
Дай декілька порад цьому напряму. Як ти оцінюєш ефектив-, ефективність роботи менеджера, яким критеріям приділяєш увагу, що може мотивувати напрям до професійного розвитку, більш поглибленої зацікавленості, участі в проєкті? І останнє питання, що тобі не подобається в роботі менеджерів, ну, напрямку, тобто в роботі, зрозуміло, розробників, чи змінюється це в залежності від професійного рівня? І як ти вважаєш, чи заважає це в подальшому розвитку? І, як я сказав, я відправив ці анкети людям як джунам з зарплатньою двісті баксів, так і е, е, володарям величезних проєктів з зарплатою двадцять тисяч плюс в місяць. Тому це така напрям агностик, people agnostic, скажімо так, і дуже цікаво. І почнемо ми з тестерів. До речі, що найме-, найменшу кількість відповідей ми отримали для рекрутерів, тому ви круті, вам взагалі ви супер, для вас нічого не сказали. Так. Тому з дизайнерами така сама, декілька думок, але ми не виносили, тому що це просто думки трьох, чотирьох, п'яти людей, і це не об'єктивно. Ми дивилися на більш глибоку статистику. Погнали. З тестерів. Що подобається? Що сказали тестери? Мені подобається комунікація, це цікава робота, цікаві, ціка-, чітко описані баги, це думка не тестерів, це думка розробників, розуміння важливості внеску в роботу. І є такий буде блок, коли буде цитата, отут іконка цитати, коли я просто копіював те, що кажуть люди. Якщо ці блоки – це просто вижимка, це поширені думки, це популярні думки, їх багато, то це цитата. Це дійсно люди, які роблять світ краще. Це стосовно, що подобається. Як ти оцінюєш ефективність роботи тестувальників, які критерії? І перший, перша відповідь – це бізнес. Бізнес-відповідь. Якщо кінцевий продукт працює як заплановано, то тестувальник крутий, максимально все просто. Знайшов баги – молодець. Якщо клієнт задоволений, то тестер теж крутий. Ну, тобто все просто. Якщо стосовно мотивації, стосовно е, професійного зросту, то це надання більшої відповідальності. Дуже багато людей сказали, менеджери, що якщо я бачу, що людина стоїть на місці, я починаю давати їй більше відповідальності. І це дійсно мотивує, це дійсно дає такий поштовх, давай йди працюй, що ти кальян куриш. Це дійсно правда, і це просто на мітах. Це жах. Постійний розвиток і спрага до нових знань. Ну і фінансові зміни. Я додав це один раз, але це працює для всіх напрямів і всіх мотивує більше бабла.
І активні спроби щось покращити в тестуванні проєкту і не тільки. Це теж бізнес-думка, і як більше відповідальності, так і активні спроби щось покращити. Це якщо тестувальник дійсно зацікавлений в тому, щоб покращити проєкт, зацікавлений в тому, щоб зробити його краще, то це point для менеджерів, point для шефів. Окей, ми підвищуємо заробітну платню. Далі, які проблеми? І перша проблема – це цитата. У тестувальника є дві проблеми. Або недостатньо добре протестував, або тестує вже навіть те, що не треба. І це дійсно біда. Я дуже часто зізвонюю з тестувальником, і він такий: а, це не треба тестити? Ну окей, контрол-А, Google документ видалють. І це жарти, дійсно проблема велика. Ми почули і ми побачили образи, коли тестувальники кажуть, що нас не цінують. Це дійсно біль, і я переосмислив себе в цьому моменті, що тестувальнику потрібно доказувати, що він дійсно потрібний на проєкті, що тестування дійсно потрібно на проєкті. І це перша біль, а друга біль – це відсутність поваги до тестувальників, особливо від розробників. Не знаю так, не знаю, чому так, але ми побачили це, і нам потрібно змінювати в цьому як розробнику. Я не знаю чому, але от я таке побачив. І цитата дуже крута. Тестувальники приходять тільки коли вони потрібні, а не на початку, коли вони дійсно можуть допомогти. І це суперкруто. Забігаючи наперед, менеджери казали, що е, якщо тестувальник дуже хоче бути на грумінгу, дуже хоче бути на міті, дуже хоче бути на обговоренні таски, і він дійсно ініціативний, він бачить корнер-кейси, які можуть не бачити розробники, то такий тестувальник зростає. Далі. Друга, що тобі не подобається в роботі. Це нудна робота, відсутність поваги, як я вже сказав, відсутність кар'єрного росту. І постійна проблема, що потрібно доводити, що тестувальник – це частина команди, а не додаток. Це от біль, яку ми дуже часто чуємо, дуже часто почули по відповідях. І поради. Поради – самий головний блок, як я вважаю, то заради ми чого тут. Перше. Нікому не довіряй. Цитата. Якщо розробник каже, що це маленький фікс і все буде окей, не ведись. Якщо розробник каже, що це не баг, а так повинно працювати, що не ведись. Тому це от такий крутий цитата, я дуже її полюбляю. І це жарт, але це правда. А саме головне, не бійся пропонувати. Дуже багато від менеджерів, від клієнтів я почув, якщо ти ініціативний, я тебе люблю, я буду тебе запрошувати далі. Тому це прям must have, коли тестувальник хоче бути ініціативним.
І дуже важливий point стосовно того, що всі зміни повинні бути десь занотовані. Обов'язково. Якщо ви там домовились тест з, з розробником, та давай зробимо так, піди кудись, занотуй, тому що потім відповідальність як так, що ж так, ми ж домовлялися, нікого це не цікавить, якщо немає якоїсь таски. Це тестувальники. Далі, менеджери. Що, що кажуть менеджери про менеджерів і що кажуть інші напрями про менеджерів? Перше – це бачення загальної картини і вміння коригувати процеси. І наступний пункт, що менеджер не робить нічого руками, результат створюється ним, але без нього кінцевий результат був би не таким. І як би мені не було б боляче, як я розробник, це я роблю дев'яносто відсотків функціоналу, але ні. Без менеджера такого нічого не було. І це з минулого пункту повага, що я трохи вважаю, що я трохи кращий, що я супер такий крутий, а менеджер просто приходить і робить, ну що ти там, давай апдейти. Це не так. Наступний момент, що подобається. Це вже думка е, менеджерів про менеджерів. Можливість створення крутої команди. Це дійсно так, і я побачив це по відповідях, що це дійсно так, коли менеджери кажуть, що я створюю круту команду, а не там ти зростаєш, ти об'єднуєшся. Це отакі відповіді. І це наступний пункт дуже схоже, можливість об'єднати людей навколо проєкту, дедлайна, якоїсь таски, якоїсь проблеми. І це плюси, це те, що подобається в роботі. Як оцінити ефективність менеджера? Супер крута проблема, про яку ми почули, відсутність гумора і відсутність того, що менеджер є частиною команди. Дуже багато девів, дуже багато тестерів сказали, що менеджер не є частиною команди. Менеджер або працює на клієнта, по типу «Альо, клієнт, треба зробити на вчора, легко, піп-піп, альо, розробник, треба зробити на вчора. В смислі ми не можемо». І оце дійсно проблема. Коли менеджер повинен все узгоджувати з командою, це перший кейс, а другий кейс, коли менеджер працює на шефа компанії. Що, слухай, я сьогодні погано себе почуваю, Коля сьогодні не працює, я пропоную оштрафувати його. Є таке? Нема такого? Ну, значить, таке в мене, тільки в мене було і по відповідях таке було. Тому, ну, це дійсно так. І е, як оцінити ефективність? На жаль, це бізнес-думка, вчасне делівері. І як би того не хотілося, але менеджер за це відповідальний. І якщо е, другу частину, то дуже багато про, про, розробників сказали, це вміння відсікти зайве, а саме на ефективну роботу. Як мені не хотілося б, як розробнику, зробити ще краще, якусь архітектуру, якусь там що ще, але треба мислити як бізнес. Бізнес не хоче витрачати гроші, бізнес не хоче щось робити зайве, бізнесу потрібне рішення тут, зараз і якомога дешевше. І коли менеджер так і думає, але в рамках того, що він є частиною команди, то це кайф. Далі. Е, проблеми. Як я сказав вже, що delivery – це на менеджері, але менеджер фізично не може щось передбачити, що хтось захворів, хтось пішов у відпустку, хтось що ще, але все на менеджері, тому це біль, і дуже часто за неї казали, це поширена думка. І як на мій, на, я дуже був здивований, що менеджери кажуть, що я повинен шарити в сучасних штуках. І коли ти приходиш на міт, і я бачив такий кейс, що дівчинка прийшла, після курсів їй дали там невеличкий проект на декілька сторіночок, і, і дали їй сеньора, щоб він зробив за дві години. І я приходжу на міт просто випадково, і він такий: дивись. І от як казав Саша, ми просто в A W S викидаємо все, нам потрібно налаштувати. І вона така: да, скільки тобі треба? чотириста годин? Ну і це дійсно біль. Якщо менеджер не розуміє, що йому кормять його лапшою, то це буде біль. Далі. Які проблеми? Ще друга частина. Дуже поширена думка – незрілість приймати популярні рішення. Я її виніс як тезу, як цитату, але це дуже часта така відповідь, що не знаю чому, але менеджери або бояться приймати важливі рішення, або їм потрібно дуже довгий час на того, щоб прийняти це рішення. І це, це, це не подобається. Далі. Е, як я сказав вже раніше, менеджер не є частиною команди, це якщо не подобається. І, як я сказав раніше, не сплановані релізи, коли, слухай, надо на вчора. Погнали, працюємо ввечері, працюємо. І це дуже крутий, дуже крута цитата від розробника. Ігнорування запитів від команди. Менеджер або не хоче витрачати час, бо він на боці клієнта, або щось інше, і сподівається, що вони будуть вирішені самі собою. Це дійсно є, коли менеджер просто ігнорує, ти йому кажеш, нам потрібно це переписати. Він такий, та давай потім, давай потім, а потім все зламалося, і він такий, а що зламалося? Ну так ми ж тобі казали. Ну, а ти ігнорував, тому вибач, будь ласка. І тепер поради. Те, що дійсно, дійсно саме круте, я вважаю. Е, всі сказали, навчись розрізняти відповідальних людей від невідповідальних. Казалось би, просто, але це дійсно так. Як мені дуже подобається фраза Іри, що якщо ми не мечимося по софт-скілам, нам ця людина не потрібна. Тому треба навчитися розрізняти. З невідповідальними? На курси LinkedIn Learning, или як там є?
Хай вчиться, ну що робить. Повинна існувати культура безперервного навчання і розвитку. Це думки від дуже крутої, крутої людини з крутим проєктом. Е, і я просто брав, копіював і навіть не думав. Наступне. Зробити пріоритетом номер один комунікацію в команді із стейкхолдерами. Це дійсно так. І є моменти, коли комунікації зовсім нема. Є моменти, коли немає ретро, немає часу на обговорення, та роби там, а потім щось таке не, не, е, не окей. І наступний пункт – це коли менеджер не створює атмосферу, де ти цінний, де ти мотивований і де тобі не довір... де тобі довіряють. Це дійсно проблема. Це, що кажуть люди. І друга частина. Це більше про поради, такі прості. Якщо ви чогось боїтесь, атакуйте це. Це порада менеджера. Якщо щось тобі, атакуй це. Ніколи не тримай все в голові, все повинно бути кудись заведено. Це, там була помітка, я її не винес, але я скажу зараз, це не про е, тулзу, це не про створення тасок, просто божевільне, це про мислення. Все повинно бути десь, і ми до цього колись повернемось сто відсотків. І дуже крута порада, якщо хочеш, щоб люди слухались тебе, роби це сам. І тепер останній блок – розробники. Мій любим, мій найкращий. Якщо про менеджерів було розписано, тестувальники, там, можна е, працювати віддалено з гідною зарплатньою, якщо там щось не то, то про розробників все просто по три слова. І не знаю чому. Е, дев'яносто відсотків всіх відповідей було «це я творю». Люди не, при, не приходять на делік, запізнюються по п'ятнадцять хвилин, не роблять роботу, але всі вони творять. Ну це так дивно взагалі. Але всі написали. Далі, що е, це ті, хто робить світ краще і що дійсно корисно. Це круто. Далі. Е, як оцінити? Як я казав, по одному слову, не знаю чому, але отак. Коли круто, саморозвиток, ініціативність, комунікація і дуже багато, дуже багато було відповідей стосовно злоби та доброго характеру. Я не знаю, чому так, за що нас, розробників, не люблять. Дійсно, люди кажуть, що ми злі, ми не, не, не якось лагідно відповідаємо, ми щось робимо не так, тому треба це робити.
І друга частина — це вже такий більш hard, читабельність коду окей, це всі знають. Е, і менеджерська відповідь, клієнтська відповідь — це е, як оцінити ефектив, ефективність, складність, складність задачі на витрачений час. Суперкрутий менеджер вже, вже сам може сказати, скільки тобі потрібно часу, і коли ти йому навішуєш там, слухай, у нас там проблеми, то він ля-ля фа-фа, заходить на Stack Overflow, скидає тобі лінку, і ти такий, ну як так? А як же е, не працювати два дні? Е, і е, якщо казати про ефективність, то я недавно був на співбесіді, і я приходжу, і мені задають питання, і я одразу відповідаю. Знаєте цей типу анекдот два плюс два, скільки відповість бухгалтер? І він, наскільки треба. І мені задають питання, і я говорю, а давайте зразу ви скажіть мені, який бюджет, і я вам скажу, як хоче бізнес. І, мені, і вони такі, ага, цю секцію пропускаємо, ідемо далі. Тому навчіться думати, як думає бізнес. Бізнес не хоче витрачати гроші, бізнес не хоче щось робити зайве. Якщо ти робиш тільки те, що потрібно, і отримаєш за це гідну зарплатню, то ти суперкрутий. Будеш отримувати гідну зарплатню. Які проблеми? Всі кажуть про legacy, про постійні зміни в Т З. Тільки я оновив таску, таска вже змінилась, перейшов в дизайн, оновився дизайн, повернувся з дизайну в таску, таски нема, вона вже в беклогі. Як так? І ну, це біль. Постійне навчання трендом, трендом розробки. Як це плюс, що це мотивує нас розвиватися, це і мінус, тому що ми, нам потрібно на це витрачати час, нам потрібно бути в тренді. Якщо не бути в тренді, ну ти як би не в тренді. І вся біль, проблема з дедлайнами, я не встигаю, боже мой, що робить, я не знаю як. І дуже крутий, що тобі не подобається, я це цитати просто чесно ржав. Коли жалівся, що мало з людьми спілкуюся, після мобілізації вже не знаю недоліків. Тому <laughs> це дуже суб'єктивно, але це круто. І так, що е, біль тестерів, що я побачив, що коли розробник робить задачу лише для того, щоб перенести її в done, без планування майбутнього. І дуже часто я почув, що розробники взагалі після пуша, після оновлення сервера навіть не заходять на сервер. Це як так взагалі? І коли тестер заходить, не, не працює сайт, тестер створює таску, описує таску, expected е, actual, потім там бла-бла назначає менеджера, тегає менеджера, потім він заходить, а, sorry, не поставив флаг. Оновив, все, тестер, година роботи випала. Тому це біль, що не просто done, треба планувати майбутнє. І стосовно, що зараз воно працює, і майбутнє, що ми повинні робити, дум, робити так, щоб в майбутньому нам було менше проблем.
І поради. Поради, поради, поради. Супер крута. Guys, please, ну вивчіть вже English. Дуже <laughs> поширена думка. Я не знаю, чому ми не знаємо English, але ми не знаємо English. Крутий момент — проводь час з сім'єю. Я прям любов, е, прям боляче. І, як я вже сказав, думай як бізнес. Не бійся складних задач, саме вони розвивають тебе на максимум. В мене зараз на роботі, ну я не знаю, ну вже рік я просто бігаю по складних тасках. Ну я вже не можу, правда. Я приходжу і мені там, надо вивчити дот нет. Я говорю, я, роз-, я фронт. Що таке? Ну ти що не можеш? Ну що тобі? І мене починають піліть, і, ну, коротше, боль, але сто відсотків проходить там два-три місяці, ти вже в дотнеті шариш, і потім, слухай, так можна і це ще та переписати. Тому, да, складні, складні задачі м-, мувають тебе тільки-тільки вперед. Дуже популярна поширена думка «пиши чистий код, читай книги», тому читаємо всі, це, це просто must have. Дуже популярна була поширена думка, якщо ти початківець, якщо не стосовно напряму, не стосовно розробників, якщо ти поте-, початківець, обійми, о, о, обклади, я не знаю, як це слово, коротше, щоб код, все, що ти робиш, було в-, повсюди. Оновлюєш Інстаграм, вилітають пабліки по коду. Заходиш в YouTube Shorts, сі ес ес, якісь робиш анімації. Це дуже популярно і дуже багато людей за це казали, що хай те, що ти робиш, буде завжди, і це буде дійсно, дійсно тебе продвигати. І от дивлячись на все це, дивлячись на всі ці поради, на всі ось моменти, ми вибрали топ сім, топ сім порад, е, Direction Agnostic, як я вже сказав, що дійсно кажуть люди. Не, не каже там хтось, не каже джі пі ті, е, а дійсно кажуть люди. Перше, роби якісно свою роботу. Не бійся складностей. Будь ініціативним. Думай як бізнес, будь командним гравцем, будь відповідальним і завжди навчайся новому. Тут ще повинен бути восьмий, вчасно підключайся на дейлі, але це, ну, колись потім. <laughs> Я думаю, що це не моя думка, і це не моя думка, це думка людей, багатьох людей з різних країн, з різних, е, материків. І ось це поради від них. Якщо це буде в вашому житті, якщо це буде в вашій роботі, ну ви просто топчик і можна просити рейс. Ось так.